Житомирські волонтери просять міську раду затвердити програму з виробництва та закупівлі БПЛА. Із такою пропозицією близько 10 людей прийшли на виконком міської ради. У програмі, яку написали волонтери, йдеться про централізовану закупівлю владою міста безпілотників, підтримку місцевих виробників БПЛА, а також прозору звітність щодо витрачених коштів. Авторка програми Ксенія Лавріна каже, підтримуючи виробників безпілотників у Житомирі, міська рада зможе повернути собі частину вкладених коштів у вигляді податків, які сплачуватимуть виробники.
Є класні генії в Житомирі, які придумали, як уникнути ребу русні, як підняти важкий дрон дуже високо, щоб його не пеленгували, як змінювати, ну, боже, як правильно сказати, оці налаштування, да? Тобто да, радіочастоти для того, щоб його не могли знешкодити. І він долетів дуже глиб і зробив великий бадабум. Це круто, круто, що в Житомирі саме є такі класні люди. А ще круто те, що якщо Житомир буде, наприклад, у вигляді грантів, у вигляді просто підтримки фінансової, допомагати закуповувати сировину, перше, це знизить вартість цих речей, а по-друге, це допоможе місту повернути ці ж кошти, тому що люди зареєстровані тут, і це вернеться у вигляді податків.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин сказав, що подібну програму фахівці міської ради вже розробили. Працюватиме вона через платформу «Дія». Презентують програму наступного тижня, після того, як Міністерство цифрової трансформації надасть доступ до платформи «Дія». Окрім того, врахують і програму, написану волонтерами.
Це буде окремо створена платформа «Житомирський дрон». Позавчора нам потрібно там деякі моменти було вирішити з Дією. Позавчора в мене була зустріч по дорозі, якраз я їхав на схід з міністром цифровізації Федоровим. І відпрацювали. Я думаю, що до понеділка ми встигнемо отримати доступ до Дії, і завдяки цій програмі, от там саме і волонтери, і любий житомирян зможуть себе знайти. І там буде участь, в тому числі по співфінансуванню цієї програми з міської ради. Вже на минулій сесії ми кошти під цю програму заклали.
Нагадаємо, 28 вересня цього року під час позачергової сесії міської ради Сергій Сухомлин сказав, що за кошти міського бюджету планують виготовити близько 1000 FPV-дронів для військових. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.